Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Італії у себе вдома приймала збірну Франції. 3-1 французи перемагають. Я сьогодні хочу про даний матч поговорити, але давайте все розпочнемо по порядку. Збірна Італії 3-5-1-1 стартова розстановка італійців, Вікаріо в воротах, Буонджорно, Бастоні, Ді Лоренцо, трійка захисників, Мануель Локателлі, Сандро Тоналі, Давіде Фратезі, трійка півзахисників, Федеріко Ді Марко, Камб'язо латералі, Ніколо Барелла, центральний атакувальний півзахисник та Матео Ретегі у нападі, це стартова розстановка Італії. Франція 4-3-1-2. Стартова розстановка французів: Майк Міньян у воротах, Ібраїма Канате, Віллі Саліба, захисники, Жюль Кюнде, Люка Дінь по флангах, Коне, Гендузі, Адріан Рабіо, трійка півзахисників, Крістофер Нкунку. Ну, ложна дев'ятка, я вважаю, була позиція у Крістофера Нкунку, і справді Крістофер, знаєте, так, відтягнутого центрфорварда і справді грав. Рандолі Коло Муані та Маркус Тюрам у нападі, це стартова розстановка, відповідно, французької збірної. Тепер давайте переходити до самого поєдинку. Ну що ж, французи дуже швидко відкрили рахунок вже на другій хвилині матчу. Ідеальна подача з кутового, ідеальна подача з кутового. Люка Дінь дуже здорово подав до штрафного майданчика. Ну і Адріан Рабіо дуже здорово зіграв на випередження, пробив та забив. Там Федеріко Ді Марко намагався врятувати ситуацію, але удар Адріана Рабіо був точним, 1-0, французи в рахунку повели. Після забитого м'яча Франція так доволі таки спокійно діяла, дуже здорово французи грали, справді гра була під контролем Франції. Да, у Італії були непогані атаки, але моментів не було в Італії, не було моментів. Французи дуже здорово, компактно діяли. А ось у французів виникає шанс на 33-й хвилині. Крістофер Нкунку заробив штрафний. А до воріт було десь приблизно метрів так 24-25. До позначки підходить Люка Дінь, наносить просто якийсь неймовірний удар та забиває Люка Дінь. Ну там запишуть як на автогол Вікаріо, але там, в принципі, ідеальне виконання від Люки Діня. М'яч влучає в поперечку, потім влучає в Вікаріо, влітає в сітку воріт, але удар був недосяжним, я вважаю, для воротаря. Ідеальна траєкторія удара, 2-0. Французи повели в рахунку і на той час вийшли на першу позицію. Але італійці дуже швидко відповідають, Камб'язо на 35-й хвилині забиває гол.
А Федеріко Ді Марко записує гольову передачу до свого пасива. Дуже здорово ця атака пройшла по лівому флангу. Дуже здорово, і справді французи, перепрошую, італійці <laughs> розіграли цю атаку. Ну і Федеріко Ді Марко, ідеальна подача. Там спочатку Матео Ретегі головою хотів пробити, але не влучив по м'ячу. Але Камбіазо тут як тут піймав м'яч з лету і відквитав один гол. В принципі, і вже коли італійці забили, то вони вже на той час повернулися в онлайн режимі на першу позицію. Французам було потрібно перемагати в різницю в два м'ячі, щоб відповідно бути на першому місці. 1-2, у другий тайм доволі таки спокійно розпочали команду. Французів був непоганий момент у Кріштофера Нкунку, коли Кріштофер наніс потужний постріл і Вікарія його відбив. У італійці, в принципі, були непогані підходи атаки, але знов-таки, Франція дуже здорово і справді діяла. Ну і ось вона, 65-та хвилина, французи заробили штрафний, тут усі три голи Франції прийшлися зі стандартів. Люка Дінь виконує подачу, ідеальна подача, Адріан Рабіо, Адріан Рабіо пробиває головою та забиває, забиває, робить рахунок 3-1. Ну і французи зробили собі комфортну перевагу і на першій позиції, знову першу позицію собі повернули в онлайн режимі, але італійці намагалися забити ось цей бажаний гол, щоб повернути собі лідерство. Мальдіні, Джанлуку Распадорі, Мойзе Кін, Ніколо Равелла, Удоджі вийшли в Італії, Бредлі Баркаля, Бенджамін Павар вийдуть у Франції. Остання секунда матчу. Італійці йдуть ва-банк забивати гол. Мойзе Кін наносить удар з метрів так 13 з розворота в ближній кут, і Майк Міньян бере цей удар. Майк Міньян бере удар Мойзе Кіна. Ну і таким чином, відповідно, рятує першу позицію для збірної Франції. Потім лунає фінальний свисток, усі футболісти Франції біжуть до Майка Міньяна і всі розпочинають святкувати. Франція перемагає. Ну і давайте дивитися статистику. 10-6 це у нас удари по воротах, 4-4 удари в площину, 54-46 це відсоток контролю м'яча, 3-3 за По гольовим нагодам 1-1. Одну гольову нагоду італійці реалізували, і французи свою гольову нагоду також реалізували. 566 передач у італійців, 498 передач точними були і 87% точність передач. У Франції 493 передачі, 433 з них точні та 87% точність передач. До речі, по офсайдах 0-0.
Жодного гола все не було. А у Італії 10 ударів, з них 4 удари в площину, 4 повз ворота і 2 удари просто-напросто були заблокованими. У Франції 6 ударів, 4 в площину, 1 удар повз ворота, одна ось ця поперечка, коли Люка Дінь забивав, ну там автогол Вікаріо. Один удар заблокований. По успішних відборах краще була Франція, 10 успішних відборів французів, 62% успішності. Да, в Італії на один відбор успішний більше, 11, але 52% успішності. Два сейви Вікаріо, 3 сейви Майка Міньяна, 10-21 по винісі м'яча, 5-9 за перехопленнями. 20 порушень правил в італійців, одна жовта картка, у французів 13 порушень правил, 2 жовті картки. Ну, найкращий футболіст цього матчу — це Люка Дінь. Я вважаю, що Люка Дінь. Моя думка, що це все-таки Люка Дінь. Да. Адріан Рабіо оформив дубль, але все-таки Люка Дінь віддав дві гольові передачі, пробив зі штрафного, і Люка Дінь в усіх трьох голах зіграв ключову роль. Для мене Люка Дінь найкращий футболіст матчу, хоча Адріан Рабіо також провів хороший поєдинок. Ну що ж, підсумок цього матчу. Ну що ж, Франція бере реванш за поразку у першому турі, за поразку у вересні місяці. Причому за синхронним рахунком. Тоді італійці на Парк де Пренс 3-1 перемогли, тепер вже Франція перемагає з рахунком 3-1. Ось. Я вважаю, що Франція перемагає по ділу, у Італії не було моментів таких гольових, Франція дуже здорово відзахищалась. Да, у Франції також гольових нагод не було. Але все-таки атаки Франції все одно були небезпечнішими. Ну, мені так здається. Ось. Ну і статистика, перепрошую, ось не статистика, а підсумкова група, підсумкова таблиця. Збірна Франції завершує цей турнір на першій позиції, 13 балів. У французів, італійці другі, в них також 13 балів. Але збірна Франції обходить Італію, тому що забила на один гол більше. Різниця забитих та пропущених у Франції плюс 6, в Італії плюс 5. Ось так, мої любі друзі. Ось так. Ну, Бельгія третя, Ізраїль четвертий. Ось така підсумкова група Б. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.